Доброго ранку! Дітки, ви вже знаєте, що наші слова складаються із звуків. Звуки бувають голосні та приголосні. Для нашої зручності на письмі дуже часто можна зустріти, що літери виділяють синім та червоним кольором. Синім виділяють приголосні, а червоним голосні. Наші слова поділяються на склади. Запам'ятайте, скільки голосних звуків у слові, стільки і складів. Але є ще і інший спосіб. Ми можемо піднести долоньку або кулачок, кому як зручніше, до нашого підборіддя і промовити слово миша. Скільки раз наше підборіддя торкнеться нашої долоньки, стільки і складів у слові. Давайте спробуємо разом. Миша. В мене вийшло два рази. Значить, у слові два склади. Давайте перевіримо по літерам. Миша. Зробимо звуковий аналіз цього слова. І дивимось. М приголосний, И голосний, Ш приголосний, А голосний. Два голосних. Молодці. Також, мої любі, у голосних звуків є ще така особливість. Ці звуки бувають наголошені і ненаголошені. Відповідно, склади бувають наголошені і ненаголошені. Наприклад, мило. Мило. Ми робимо акцент на перший склад. Мило. Ми підсилюємо нашу літеру И. Море. Море. На письмі наголошений склад позначається ось такою рисочкою зверху. Молодці! А тепер подивіться уважно на ці картинки. Що ви бачите? Замок і замок. Молодці! Ці слова пишуться однаковісінько. Ось подивіться. Але на слух ми сприймаємо їх по-різному, в залежності від того, на який склад ми з вами зробимо наголос. Замок, замок, Спробуйте, будь ласка, самостійно. Замок, замок. Молодці! А зараз, мої любі, давайте пограємо у таку гру,
яка називається «Порахуй склади». Але спочатку відгадайте загадку. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Так, молодці, це лисичка, і вона також хоче навчитися рахувати склади. Добре, лисичко, дітки тебе навчать, але я хочу нагадати, що склад – це частина слова. Слово, яке містить один склад, називається односкладовим. Слово, що складається з двох складів – двоскладовим. Слово, що має три і більше складів, називається багатоскладовим. А зараз давайте разом назвемо звуки, які з'явилися на екрані зліва направо. М, П, О, Л, В, Т, Б, Н, С, В, Ш, У, И, К. Молодці! А тепер починаємо рахувати. Не забувайте, малята, скільки в слові голосних звуків, стільки і складів.
Ви сьогодні молодці. Я з вами прощаюся до наступного разу. Домашнє завдання, як завжди, в кінці відео.
Пробуємо почитати. А, А, А. У, У, У. О, О, О. А, У, А, О. У, А, Е, О, И. А тепер спробуємо почитати склади. А, У, А, О, А, И, А, І, А, Е. Ам, Ан, Ар, Ак. А далі спробуй почитати самостійно. Зупиняй відео на паузу, якщо не встигаєш.